Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вас познайомити з такою рослиною. Назва її аіхризон. Іноді називають цю рослину також дерево щастя, дерево кохання також. Ця рослина сімейства товстянкові, сукулентна рослина родом із Канарських і Азорських островів. У природі налічується 15 видів аіхризону. Любить ця рослина сонячне розсіяне світло, не можна ставити на прямі сонячні промені, інакше погорять листочки. Також в даному разі щодо поливу не переносить надмірної зволоженості. В іншому випадку можуть підгнивати корені, рослина може загинути. Також добре реагує на сухе повітря, і оскільки стебла тягнуться до світла, то краще періодично повертати горщик навколо осі, щоб формувалася така рівненька, гарненька рослина. Ось. Також у народі вважають, що ця рослина принесе любов до будинку, щастя, гроші, а ще утворює позитивний клімат у житті. По феншуй вважається, що рослина приносить у квартиру позитивну енергію. Також за традиціями архізон дарують на новосілля, щоб у новому будинку завжди панували порозуміння та матеріальне благополуччя. З деревом любові пов'язано також ще багато народних прикмет. Ось, наприклад, вважається, що квітка дуже тонко відчуває, яка психологічна атмосфера панує у сім'ї. Наприклад, якщо квітка гарно розвивається, гарно квітне, отже, у стосунках сім'ї панує повна злагода і все добре, сім'я живе добре. А якщо, наприклад, зростає повільно ця рослина, то це значить, що відбуваються конфлікти, і негативна енергія також впливає навіть на рослину. Якщо ж архізон зацвів у хаті холостяка, це явна ознака того, що він незабаром зустріне свою другу половинку. Ось. Також архізон можна подарувати будь-якій людині, але особливо це буде доречно, знаковим буде подарунком для молодят. Вважається, що такий подарунок принесе в сім'ю щастя та гармонію у відносинах молодят. Ось така цікава рослина і досить невибаглива. Поливати її потрібно не часто, любить також пухкий ґрунт і щоб гарний був внизу дренаж обов'язково. Взимку полив зменшуємо, поливаємо менше. Дивимося по листочках, якщо вони пружні, красиві, не в'януть, значить поливати ще зарано. Якщо вже листочки трішки підв'яли, то потрібно вже полити, тільки просихає там верхній шар ґрунту. Ось досить непримхлива рослина, Сподобається, вважаю, всім, пробуйте. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!